Раптово все навкруг сіріє, біль в грудях, важко дихати стає. Іду до лікаря, що лікувати вміє, нехай огляне серце він моє. Я на прийомі з ним сиджу і плачу, а його погляд світлим, ніжним є. Невидимий мій біль лікар побачив, розказую про серце я своє. Ось тут болить, і тут, і рани так напухли. Я говорила, а він тихо слухав, ні разу не перебив мене. Я говорила про сердечну муку, про те, що з болем цим так важко жить. І на плече моє, поклавши руку, замовкла я, а він став говорить. Ця зустріч стала, ні, не випадково. Я слухала в сльозах, він промовляв, він знав усе і знову й знову мене неначе бальзамом лікував. Одна наступна рана відкривала, причину болею назвав мені, даруючи надію зі словами «Не плач, я рани ісцілю твої». Мов пташка серце зранене тремтіло, на нім живого ж місця не було. Він говорив, вже в грудях не боліло, вогнем пекельним вже не пекло. І ясний промінь сонця пробирався, цілитель кожну рану відкривав. Торкатись їх зовсім не боявся, свою він справу зцілення звершав. До цього мала безнадійні плани, поки до лікаря я не прийшла. Він промовляв, загоювались рани, він говорив, я дихати могла. Мої образи і мої терзання, печаль, горе, страх, що панував, все те, що лиш приносило страждання, і весь біль його лікар забрав. Застукало чітким знов серце ритму, мир, радість увійшов в цю мить, і на устах моїх була молитва, боліле серце більше не болить. Я думаю, що всі ви зрозуміли, хто це, що дивно рани лікував. Я думаю, що ви б також хотіли, що руку на плече він вам поклав. Один Господь про рани ваші знає, йому скажіть, ви де і як болить, до ран усіх чудовий пластир має. Скажіть, і він прийде до вас в цю мить. Амінь.